Ну, звісно, відчула. А як ми можемо вплинути? вплинути? Кондиціонер купити обов'язково. Бо без- А якщо ні, то вентилятор.
Трохи, да, трохи замітив, тому що прошлий рік е, дуже аномально жарке літо було. Е, Я вважаю, що це така глобальна проблема, яку потрібно вирішувати на світовому рівні. На місцевому рівні я сумніваюся, що можна щось зробити. Це моя думка така.
Так, с- відчули, відчули зміну клімата. Видно, що стало сухіше, що жарче. Я вважаю, що нічого змінити людина не може, тому що це не від е, людини залежить. Ми слишком малесенькі в цьому світі, щоб щось міняти. Ми можемо берегти е, природу, це в наших силах, а змінити, е, тим паче клімат, я вважаю, що це неможливо.
Ну, це ж літо.
А щоб було не так спекотно, що ми можемо зробити тут так самі для себе?
Давайте построїмо фонтанчик якийсь. Да й будемо купатися в ньому, чи що.
Ні, мабуть, нічого ми не зможемо зробити. Що ж ми можемо зробити? Клімат це таке.
Зміну клімату, звісно, відчути, а зарадити, ну, чим? Не знаю.
Я не відчуваю. Привик. Привикаю, так що нормально. Все хорошо. Погода, чим тепліше, лучше. Е, Ну, тільки, звісно, для огороду, для всього, це, звісно, я розумію. Привикаємо потихеньку, привикаємо. Важко. Гріємося. Як старики на пенсії, що їм робити? Вигрівати кості. <laughs> Я сміюся, шуткую все время. Тяжело, звісно. Що тут.
Как вам сказать? Я чувствую смену, конечно. Главное, чтобы люди не жгли траву и бутылки, и не кидали мусор на дорогу.